Таїсія Онофрійчук – 16-річна гімнастка, яка підкорила черговий гран-прі з художньої гімнастики у французькому Тіє. Онофрійчук народилась у Києві у 2008 році. У 22-му вперше взяла участь у чемпіонаті Європи і попала у топ-10 у вправах з обручем та зі стрічкою. Вже у 2023-му Таїсія виграла для України срібну медаль юніорського чемпіонату світу, а у 2024-му стала дев'ята на Олімпійських іграх в Парижі. 30 березня Онофрійчук здобула звання абсолютної чемпіонки на етапі гран-прі, взявши 4 золоті медалі з усіх вправ в окремих видах. Особливу увагу на міжнародній арені гімнастка привернула після шаленого виступу на Олімпійських іграх під Майкла Джексона, адже загалом відео її виступу зібрало понад 40 мільйонів переглядів. Попри це, Онофрійчук достатньо непублічна, з нею нема жодного відеоінтерв'ю, а у своїх соцмережах Таїсія ділиться в основному змагальним та тренувальним контентом. Вона вихованка найелітнішої гімнастичної школи, школи Дерюгіних, і попри це все одно дуже виділяється серед однолітків складністю вправ та чистотою рухів, за що і отримує більше уваги від тренерів. Її головна конкурентка Вікторія Онопрієнко. Саме між нею та Онофрійчук йшла боротьба за поїздку на Олімпійські ігри, яку врешті здобула на 5 років молодша Таїсія. Після чого Онопрієнко заявила про можливе завершення кар'єри. Вже 4 квітня у Болгарії розпочнеться четвертий етап гран-прі, де ми знов побачимо талановиту українку. Тож підписуйтесь на Суспільне спорт, щоб бути в курсі всіх спортивних подій.